Тебе колись возили на санчатах? Коли хтось тягне санчата, то прикладає силу F, міру дії якої можна виразити через механічну роботу А. З уроків фізики ти вже знаєш, що механічна робота А дорівнює добутку модуля вектора F, прикладеної до санчат сили, модуля вектора S, подоланого шляху та косинуса кута між векторами сили та переміщення. Тобто маємо скалярний добуток векторів. Детальніше дивися далі у відео. Ти вже вмієш знаходити добуток векторів за заданими координатами. Детально ми розглядали це в іншому відео, переглянь його, якщо потрібно. А зараз ми розглянемо ще один спосіб знайти скалярний добуток векторів за заданими довжинами та кутом між ними. Скалярним добутком векторів А і Б називають добуток модулів цих векторів і косинуса кута між ними. Якщо хоча б один із цих векторів нульовий, то добуток векторів А і Б дорівнює нулю. Розгляньмо такий приклад. Маємо два вектори m і n. Модуль вектора m – три корені із двох, модуль вектора n – вісім. Кут між цими векторами дорівнює сорока п'яти градусам. Нам потрібно знайти добуток векторів m і n. Згідно із формулою скалярного добутку векторів, добуток векторів m і n дорівнює три корені із двох помножити на вісім помножити на косинус сорока п'яти градусів. Знаходимо цей кут у таблиці стандартних значень тригонометричних функцій. Бачимо, що значення косинуса сорока п'яти градусів дорівнює кореню із двох поділеному на два. Виконуємо обчислення і маємо скалярний добуток векторів m і n двадцять чотири. Твоя черга. Зупини відео та знайди скалярний добуток векторів А і Б, якщо модуль вектора А дорівнює семи, модуль вектора Б – п'яти, а кут між ними становить сто вісімдесят градусів. Нумо звірятися. Підставляємо відомі значення за таблицею стандартних значень тригонометричних функцій, знаходимо значення косинуса ста вісімдесяти градусів, виконуємо обчислення і маємо скалярний добуток векторів А і Б – мінус тридцять п'ять.
Із формули скалярного добутку можна виразити косинус кута між векторами А і Б. Косинус кута між векторами дорівнює скалярному добутку векторів, поділеному на добуток модулів векторів. Нагадуємо, скалярним добутком вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора Б з координатами ікс два, ігрек два називають число, що дорівнює сумі добутку ікс один та ікс два і добутку ігрек один та ігрек два. Детальніше ми розглядали це в іншому нашому відео, обов'язково його переглянь. А модуль вектора – це відстань між точками його початку та кінця, яку можна знайти за такою формулою. Це означає, що косинус кута між векторами можна також знайти за такою формулою. Тримай завдання. Знайди косинус кута між вектором А з координатами нуль, три та вектором Б з координатами мінус два, три. Нумо звірятися. Насамперед знайдімо скалярний добуток векторів А та Б. Для цього виконуємо дії нуль помножити на мінус два, додати три помножити на три. Отримали дев'ять. Далі знаходимо модуль вектора А, що дорівнює квадратному кореню із суми чисел нуль у квадраті і три у квадраті. Отримали три. Перейдімо до модуля вектора b, що дорівнює квадратному кореню із суми чисел мінус два у квадраті і три у квадраті. Виконуємо обчислення і маємо корінь із тринадцяти. Залишається підставити всі відомі значення у формулу знаходження косинуса кута. І маємо косинус кута між векторами А і Б три поділити на корінь із тринадцяти. І насамкінець тримай таке завдання. Добуток векторів А і Б дорівнює дванадцяти. При цьому довжина вектора А становить корінь із десяти, а кут між цими векторами шістдесят градусів. Знайди довжину вектора Б. Невеличка підказка. Скористайся формулою скалярного добутку двох векторів за заданими довжинами та кутом між ними.
У цю формулу підставляємо всі відомі значення. За таблицею стандартних значень тригонометричних функцій знаходимо значення косинуса шістдесяти градусів, що дорівнює одній другій. Згідно із основною властивістю пропорції, добуток кореня із десяти та модуля вектора b дорівнює двадцяти чотирьом. Звідси маємо модуль вектора b двадцять чотири поділити на корінь із десяти. Запам'ятай, скалярним добутком векторів а і b називають добуток модулів цих векторів і косинуса кута між ними. Із формули скалярного добутку можна виразити косинус кута між векторами а і b. Косинус кута між векторами можна також знайти за такою формулою. А ти любиш кататися на санчатах? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!